Нещодавно, розвідуючи зі знайомої нові ходи з цитаделі до центру у Львові, випадково натрапили на ще одну неймовірну споруду, яка, без сумніву, може стати об'єктом чергової містичної історії або казки. Ну, Львів багатий на такі архітектурні скарби, але серед них є най-най. От якраз про одну з таких хотілося б розповісти. Отож відкрили ми для себе віллу Палатін. Насправді серед туристів вона мало знана, оскільки прихована обабіч туристичних стежок та вулиць. Відверто скажу, сам би її пропустив, якби не одне але – силуети середньовічного замку, який розглядався скрізь густі зарослі дерев. І насправді те, що ховалося там, відверто вразило. Взагалі місце містичне з містичною назвою Каліча гора. Так вулиця називається. Тож і така споруда тут виглядала якось органічно. Коли її фотографував, ще не знав ані її назви, ані її історії. Та все ж згодом з інтернету довідалися, що побудована дана споруда у позаминулому столітті, точніше в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. І перша її назва звучала як вілла «Затишок». Споруджена вона була в стилі раннього модерну архітектором Едмундом Кьолером на замовлення Владислава Чарновського. Загалом власників вілли було багато, але пізніше вілла перебудовується чи швидше добудовується, при цьому зберігши свій середньовічний стиль. Замовником змін став професор Львівської політехніки Пьотр Хмельовський. Ну і ще однією постаттю дана споруда може похвалитися. Тут у тисяча дев'ятсот десятому році проживав відомий польський журналіст, публіцист і віце-президент Львова Тадеуш Рутовський, який був ініціатором створення у Львові картинної галереї. Згодом до будівлі була прибудована сторожка, але також в стилі головної будівлі. Її можна побачити трошки нижче по вулиці. Загалом місце фантастичне і відносно недалеко від центру. Від головної пошти до неї можна дійти за якихось п'ять-сім хвилин. Ну і зрештою, звідкиля така назва Палатін? Це дань італійській моді та традиціям, і названо на честь одного з римських пагорбів. Сьогодні вілла Палатін є пам'яткою архітектури місцевого значення і є житловою будівлею. Ох, і комусь поталанило.